Добрий день, дітки! Сьогодні я вам пропоную пограти в математичні ігри. Давайте пограємо з м'ячиком. Я буду його передавати, а ви називати цифри. Яка цифра перша? Цифра 1. Передаємо далі м'ячик. Яка цифра після 1? 2. Передаємо далі. Яка цифра наступна? 3. Передаємо далі. Яка цифра зараз? 4. Передаємо далі. Яка цифра? Цифра 5. Молодці. А зараз давайте порахуємо. Скільки білочок? 4. Скільки ведмедиків? 3. Скільки зайчиків? 5. Скільки лисичок? 2. Скільки вовків? 1, вірно. Дітки, ми з вами потрапили на ковзанку і бачимо тут пінгвінів. Скажіть, будь ласка, скільки їх? На ковзанки 5 пінгвінів. Настала ніч, а потім знову день. Чи змінилась кількість пінгвінів? Їх стало менше чи більше? Менше. Їх стало 4. Наскільки менше стало пінгвінів? На 1.
Пропоную вам скласти приклад. Було 5 пінгвінів. Один пінгвін сховався. Яку дію ми виконували? Дія, при якій кількість предметів зменшується, називається віднімання, а позначається знаком мінус. Тобто 5 мінус 1 дорівнює 4. А зараз погляньте, є три трикутника. Один трикутник я забираю. Як називається дія, яку ми виконували? Віднімання. Чому? Тому що кількість трикутників зменшилась. Було три трикутника, відняли один і залишилось два трикутника. 3 мінус 1 дорівнює 2. Є 4 круга. Два круга забираємо. Яку дію ми виконали? Це дія віднімання. Ставимо знак мінус. 4 мінус 2 дорівнює 2. А зараз погляньте на ці приклади і спробуйте їх самостійно прочитати. Молодці! А зараз давайте пограємо в гру «Склади ціле з частин». Я буду показувати частини чогось цілого, а вам потрібно подумати і сказати, частинами чого вони є. Тож розпочинаємо. Цегла, двері, вікно, дах. Що це? Це будинок. Слухайте ще. Колесо, ланцюг, кермо, сидіння, дзвінок. Що це? Як ви гадаєте? Це велосипед. Молодці! Пропоную вам гру «Високі, низькі». Уважно подивіться на картинки і скажіть, де високий предмет, а де низький.
Молодці! А зараз давайте пограємо з геометричними фігурами. Подивіться на ці геометричні фігури. Назвіть їх. А тепер добре запам'ятайте, в якій послідовності вони стоять. Заплющуємо очі, відкриваємо. Яка фігура зникла? Запам'ятайте, в якій послідовності стоять ці геометричні фігури. А тепер заплющуєте очі, відкриваємо. Яка фігура зникла? Молодці! Ще раз подивіться уважно на послідовність геометричних фігур. Запам'ятайте. Заплющуємо очі, відкриваємо. Яка фігура зникла? Молодці, дітки! Сподіваюсь, вам сподобалось грати в математичні ігри. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!